Доброго дня! Зима триває. Ось скільки сніжку підсипало. Це наш садочок після крижаних дощів, які були. Трошки була відлига і пройшов такий дощик невеликий, але він допоміг, позмивав ту людяну кору, яка була утворилася на деревах. Сосонка наша була майже пригнута до землі під тяжестю гілок від тієї криги, але зараз все добре. Ось яка сосонка росте в нашому садочку. Там ще восени я посадила ще з цієї сторони дві штучки і з тієї менші, їх майже закидало снігом. Ну, побачу, приживуться чи ні, бо чомусь не приживаються. Сніжок під ногами рипить, морозець на вулиці, вийшло сонечко, значить, на ніч буде мороз ще більший. Ну, а в цьому році у нас перший раз біля нашої сосни з'явилися маслюки. Три роки назад я купляла міцелію та розтрушувала навкруги цієї красуні. І ось уже в цьому році були маслята. Ми не сподівались, <laughs> побачили так випадково. Тому хочу, щоб ще прижилося одна чи дві сосонки, щоб можна було вдома, прямо в садочку, збирати маслята. А ось такий садок, він відпочиває, чекає весну. Може, весною ще подивлюся, досажу ще якісь нові деревця. Ну, ось такі справи, дуже гарно. Хоча й мороз десять градусів, але немає вітра, сонячно, і цей мороз майже не відчувається. Сніжок припорошив, навіть не припорошив, а достатньо гарно сніжка в цьому році. Це припорошив сьогодні вночі після крижаного дощу. Тому, як ступаєш, там таке корка під цим снігом, вона тріщить. Але нічого, я думаю, що все буде добре, все перезимує.
І хочу, мабуть, ми всі хочемо, щоб нарешті це жахіття, яке відбувається у нас в Україні, ця клята війна, нарешті скінчилася, і ми будемо вирощувати сади, квітники і радіти життю. Ну, а всім бажаю спокійного дня та безпечної ночі. Ось яка краса!